Доброго дня, колеги, підписники каналу та любителі часничку. Розпочинаємо сьогодні новий сезон по часнику, четверте жовтня. Ось як бачите, отака сівалочка. Якщо здогадалися, що ми будемо робити. Правильно, будемо висівати повітряну бульбочку. Ось подивіться, сорок кілограмів Любаші від Захарченка. Ось така фракція п'ять-шість міліметрів. Я планую на двадцять соток його вистачить, а можливо і більше. Підготовлено в мене площі тридцять соток під повітряну бульбочку, але у мене ще є така крупна дванадцять кілограмів. Подивіться, це п'ять плюс, це шість плюс, а це вісім плюс. Тут є екземпляри навіть є чотирнадцять міліметрів. В минулому році я таку висівав, відсотків два, ну три максимум поділилося, а то була повітряна бульбочка така до чотирьох сантиметрів. Моє дзвонять, запитують, коли висівати крупну повітряну бульбочку. Навесні чи восени? Тільки восени. Весною це, можна сказати, буде ложна. Є ймовірність, що відсоток її просто не зійде, так як вона зиму не пережила, не перемерзла, то я висіваю тільки на зиму будь-які розміри. Ось подивіться, протравив часничок. На посадку написано на стрілку. Ось подивіться, які зубки. Зараз візьмемо для порівняння одну зубку. Вже половину протравили, а ось половина ще, можливо, завтра протравимо, якщо сьогодні обсіємось тут. Кілограмів триста, мабуть. Можливо, трошки менше. Дивіться, яка однозубка. Більш чотирьох сантиметрів. Ось надірвана сітка. Це п'ятнадцять-двадцять міліметрів однозубка. Подивіться в порівнянні з зубком.
Зубки я відібрав такі від вісімнадцяти до тридцяти двох грамів. Відібрав я скільки? п'ять мішків, тридцять п'ять кілограм в мішку. Це порахуємо десь, десь кілограмів сто вісімдесят. На соток п'ять буде знов на повітряну бульбочку. Ось, ось, десь ще, а, і тут ще. Ось один. І ось. Ось ще вам покажу. Фальш-зубок. Ось подивіться, які є. Такі чотири-п'ять грам зубки з великого часнику. Я їх також буду висаджувати окремо. Будуть на продовольчий часник. У мене брат займається часником, то в цьому році не кондицію всю забрав, продав. Тому для чого викидатись, подивіться, який фальш-зубок. Сам процес знімати не знаю, чи зніму, бо помічники мої сьогодні в школі. Буду сіяти сам, але після обіду, може, прийдуть, то ще знімемо процес посіву. Насіння я не протравлюю, я смислу не бачу. Тут хвороб немає, тому будемо сіяти. Сіяти будемо, як бачите, ось на передостанній отвір. В минулому році на третій від краю сіяв, то трошки рідковато. Пробував на останній, густовато, то будемо на передостанній. І це десь в сумарності буде виходити два кілограми на сотку. Тому побачимо. Я думаю, сьогодні ще відео зніму. І під, підіб'ємо підсумки, скільки в нас пішло, наскільки в нас вистачило сорок кілограмів, бо в цьому мішку рівно сорок кілограмів. Не забуваємо ставити лайки, коментувати, підписуватись, хто не підписався. Пока, всім до побачення.